Вітаю, друзі! Яку ж сьогодні страву з печериці вам підготувала? Я впевнена, що ви ще так точно не готували, і сьогодні ви подивитесь цей рецепт і обов'язково приготуєте. Ну що ж, давайте зараз вам детально все розкажу і покажу. До яєць я додала кефір чи звичайне молоко, сіль, перець та борошно. Нам потрібно зробити кляр. Має вийти тісто таке, як на млинці. Для паніровки потрібно використовувати сухарі, які називаються панко, або ж можна і звичайні брати, але все ж таки рекомендую візьміть саме ось такі сухарики, які використовують для грилю. Вони дуже смачні. Для начинки я беру декілька видів сиру, часничок та зелень. Зелень у мене є завжди заготовочка в холодильнику. Також додаю сюди вершковий сир. Друзі, точні пропорції до цього відео написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Це все гарно між собою перемішую, і начинка готова. Далі купуємо такі досить великі печериці та їх очищаємо ось таким чином. Потрібно за допомогою ложки вибрати ось ці прожилочки в грибочках. Бачите, щоб звільнилося місце і можна було наповнити начинкою гриби. Я цю закуску, коли вперше приготувала, я була здивована поєднанню цих всіх смаків. Далі шапочку, начинену начинкою, я гарно обкручую у клярі та в панірувальних сухарях. Це все можна обсмажити у фритюрі, у вас вийде неймовірно смачна страва. Я все ж таки цю страву вирішила зробити більш корисною, відправила в духовку запікатися в розігрітій до 220 градусів на функції гриль на 20-25 хвилин. Як тільки сухарі почали рум'янитися, я відразу вийняла все з духовки. І подивіться, які рум'яні, хрумкі, дуже соковиті, смачні і незвичні грибочки готові. Повірте, коли ви приготуєте таку закуску з таких простих продуктів, будете здивовані не тільки ви, а всі ваші близькі. Я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався, обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.